Всім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні четвер. Четвер, але тим не менше, друзі, сьогодні вечором буде ходити Миколай. Буде ходити до чемних, хто був чемний цілий рік, був добрий до людей, <laughs> буде ходити. А хто був нечемний, то, напевно, принесе різочку, я так думаю. Добре. Ми з Миколаєм так би впоралися. Усім похресникам передали. Сьогодні вечором, так як я казала, ми маємо їхати на Тернопіль, тому сьогодні нам не вийде, щоб до всіх заїхати і передати. Ми наперед вже всім передали. Зараз йду, збираюся, йду до своєї мами. До її передам Миколайчика. Так. Ще для всіх своїх хлопців. Це означає, що мої дітки, ну, вже не потребують Миколая, бо все, що їм необхідне, вони мають. А, ну, солодощі вони вкрай рідко їдять, фрукти і так стараються, щоб все було. <laughs> Тому я їм краще дам гроші. Дам їм гроші, і вони собі що хочуть, те й куплять. Ну, це саме правильніше, друзі. Ну, в такому випадку, бо діти вже дорослі, що там їм треба? Добре. А наша є маленька дитина, та така чотирилапа, що бігає, то вона не розуміє, <laughs> що вона маленька чи велика, вона ігрушки схоче. Ну і солодощів схоче, але солодощів ніхто йому не дасть, бо він не можна йому. Добре, друзі, наразі вирушаю до мами. Запрошую вам цей день провести зі мною. Ми будемо цілий день з вами сьогодні, <clears throat> бо ми вечором ще поїдемо в Тернопіль. Маємо забрати Артура, так я казала, що сьогодні маємо їхати. Маємо забрати Артура з гуртожитку, бо Артура вже навчання закінчується і в гуртожитку буде ремонт. Великий ремонт, сказали все, все, все забрати. Так що ми вечором їдемо на Тернопіль. Їдемо дитину з тими бебехами всіма забирати. Так що цілий день ми будемо з вами. Ну гайда, розпочинаємо день. Пішли. А я біжу. Я біжу. Миколая зустріла. Зараз передам мамі. Пішли. О, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Миколай!
Миколай прийшов!
Ой, Миколайчику!
Миколай так біг, біг і прийшов. Дивіться, дивіться, який Миколай.
Біг, біг, А я заглядаю, думаю.
А ви думали, чи прийде, чи ні?
Я думаю, Забув за мене Миколай.
Тримайте. Ні, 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 не забув.
Я така чемна була цілий рік.
Так.
Я була чемна, ну, так чемна. Ну, Миколайчик такий
Робимо розпаковку. Що там Миколай?
Боже, що ж то Миколай мені приніс? Люди, той Миколай, який він же той Миколай?
Того року трошки багатший. Чекайте, з роком на рік, мама, ростемо.
Та ти що, Боже мій.
Так, так. Завдяки нашим підписникам. Ви казали дякую всім.
Боже, яка краса.
Ви казали всім дякую, що нас дивляться.
Дякуємо, дякуємо. Яка краса.
Ну, я не знаю, я вибирала, вибирала, мама.
Люди.
Та я буду така.
Так, знаєш, ти з які бльосками.
Йо-моє.
На свято якраз.
Всі мої Кавалери всі тут мої.
Кавалери? <laughs> То точно.
Я дівка на кориті.
Так, так, мама на відданню.
Ну,
Відданиця, тата вже нема скільки років, мам?
5 років.
5 років вже минуло, там, в серпню.
О, ні, тато мій, я за тата свого ні.
Так, мама каже, що я до кінця сама, а без тата.
Ой, тато Йой-йой-йой!
Так, мій. Так. Розпаковуйте, розпаковуйте.
То все мені Миколай.
Так, то все вам Миколай.
То все, Боже, яка я була чемна ті.
Ну.
О, мої яблучка любимі.
Я не знаю, ви казали, бананів ні, мандаринів ні.
Ні, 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 я то ні, мені яблука, в мене яблука то є саме перші, які я люблю. Йой-йой-йой, стільки багато.
Так, а тільки то так потрошки їсти, щоб не поправити фест.
Та я так вже ся поправила вже.
Та я вже виджу, що вже трохи ся поправила.
Та Поправилася, бо нічого не роблю, вже зима, вже ж, ну що таке роблю?
То треба, мама, щось робити, бігати, ходити.
Та куди бігати?
Та на двір бігати, то що?
Ти що? Йой-йой-йой, то цукерки, люди.
Так, тільки все потрошки, потрошки, на десерту. Всього багато, бо мама була чемна.
Яка то красота, все, люди.
Все, мам, я побігла далі, бо в мене ще Бумік чекає.
А тут
Бумік теж хоче Миколая і що, і тато ще Миколая не має.
Чекай, чекай, я передам дітям. У мене теж був Миколай і дав мені, моїм внукам.
Передати?
Так, передати.
Добре, давайте, тільки нема внуків, чекай, один тільки є, другий ще в Тернополі.
То нічого, він приїде і віддаєш йому, бо я не піду, куди я піду.
Добре. Добре.
Внукам.
Передати внукам, так?
Так, від Миколай дав, то дай внукам.
То Миколай дав, так? Добре, все.
Бо я би бачила внуків.
Добре, домовилися.
Так.
Я вже йду, я вже йду додому. Зараз. Друзі, я тащу таку коробку. Таку велику коробку. То моєму чоловікові Миколая. Він не знає, на роботі. Покликала Дениска, Дениско мені зараз вийде на зустріч. Така тяжка, я ж не розрахувала свої сили. Думала, що воно легше. Ну, підношу, воно таке тяжке. Захекалася. Зараз Денис мені допоможе трохи. На одній вулиці, але дуже довга вулиця. Самий кінець мені. Коротше. Йду. Я вже кусок дороги пройшла, друзі. Я вже не можу. Я вже поставила. Знаєте, що це таке? Зараз скажу. Чоловік і так ролик вийде вже після того, як цей. Як я йому дам. Це, друзі, кершер. Машину мити. Та й не тільки машину. Йому все треба було. Він все говорив: «Кершер, кершер», але ніколи не пішов, не купив собі. І все. Пішла та й купила. Ну, ой, верніше, Миколай дав та й все. Я не знаю, де мій Денис. Не годен тягнути, воно таке тяжке, як біда. І я чекаю, стою тут от і чекаю. Так, є моя підмога, ура! Що хлоп, то хлоп. А я вже ж мокра. Кажу, друзі, я все так можу зробити.
Верніше, купити щось велике, не розчитати свої сили і його нести. Я донесу, але ледь долізу. Так і з цим. Головне, що є Дениско, мені занесе вже. Що, хлоп як дуб, взяв та й пішов. Я добралася, вже ж світло світиться на стовпах. Пів п'ятої, 16:50, та. Дивіться, як темно вже. А пішла ще за дня. Та що того дня? Та я казала, нема. Да. Сижу, віддихаю. Друзі, я ж мокра прийшла. Ну, а що? А тягнула, тягнула. Тут, друзі, я вам розкажу. Я вам розкажу, як я рознесла ялинку. Так во, купила я на базарі ялинку. Ми вже жили тут во. І така велика ялинка по акції. Саму останню він мав, він продав дуже дешево. Я втішилася і купила її ту ялинку. Ну, але, бабо, подумай, де ти живеш? Ні, ми все жили в центрі, я все як щось велике купляла, то недалеко було нести. А то все втішила, що така велика ялинка, така дешева, ще з такою підставкою. Друзі, я ту ялинку несла. Несла довго, аж до моста, певно, несла. Потім вже не годна була. Я її кинула на землю, був сніг, правда. Я її тягнула. Я її тягнула <laughs> таку за собою. Ну, я вже не годна була нести. Все, машини їхали, фа-фа, фа-фа, всі мені сигналили. А я ж навіть не дивилася ні на машини, ні на що, тако рукою тако махала. А! І тягнула ту ялинку. Я її дотягнула. Прийшла до хати, друзі, а підставка ся відірвала. <laughs> То я верталася по дорозі аж до самого моста, тут так далеко в нас ще є міст, до самого моста, там на мості була моя підставка. <laughs> Я ту підставку забрала. Ну і вже відтоді трохи мала стриманку, трохи думала, як щось велике купляла, то це. То вже думала, <laughs> як її маю занести. Ми ще тоді ні машини не мали, ні нічого. І я сама так пішла на базар. Вибрала ялинку по акції, по акції. Ледве затягнула. Я ж не хотіла ні ялинку, я навіть, певно, в той день вже не вбирала. Я вже ніц не хотіла. Але ту ялинку я буду пам'ятала все. Як її тягнула, <laughs> підставку відірвала, машини сигналили, всі такі довольні. А я, боже ж, мокра з тою ялинкою тягну її. Але тягнула. Ой, добре, я трошки віддихаю, трошки вам розказала. Зараз ще їсточки готую. І чоловік приїде з роботи, їдемо по Артура, дитину забирати. Такий сьогодні шалений день. Але, друзі, я вам скажу, що такий шалений день було і там того в нас, цього, Миколая. Ми ще роздавали діткам, носили, то я вже так цього року думаю, що так треба зробити, щоб всім роздати, роздати, щоб вже тільки на наші лишилися самі свої і Артура забрати. Все одно шалений. Ну нічого, ну це приємні такі клопоти. Ну, дай Боже, побільше таких приємних клопотів. Добре, зараз йду їсти готувати. У мене вечеря готова, друзі, я нічого не видумувала. Зварила гречку, спекла м'яско в духовці І салатик. Мікс з помідоркою. Все. Така буде вечеря. Чемненько сидить, чекає Миколая, чемненько. І навіть не здогадується, що позаді мене цілий кульок там є. Його ігрушки. Але вже зараз поїдемо по Артура, повечеряємо, поїдемо по Артура. Або поїдемо по Артура, потім повечеряємо. Ну, коротше, <laughs> вже якось вирішиться. І буде до нас ходити Миколайчик. До всіх нас. До всіх наших прийде Миколайчик. А наразі чекаємо тата з роботи. Ну, а скажіть, друзі, полізла я в той кульок, ну чого мені туди було лізти? Пікнула ігрушка. Все. Та що, треба одну дати. Треба одну дати. А що я маю робити? Одну дам тільки. Чекай, Боже мій коханий, та зараз дам тобі ігрушку. Ти зараз впадеш звітам. Ну, що я маю вже з тим псом? Бумік, я вже даю. Чекай, розпакую. Та чекай, розпакую, господи. Та ж чекай, дивіться, що робить. З клійонкою дре. Та ж зараз дам. І ви кажете, дитина. Та дитина так не реагує. На. Ще й не витягається. На, тримай, тримай. Тримай за це. Бери. То ще гірше, ніж дитина, бо дитині скажеш, що не можна, почекай. А він що розуміє? Він не розуміє, що таке не можна, почекай. Йому давай вже. Все. Ото вже радості страшне. Вже одну дали. Там ще є. Сховав собі. Він там і так наніс ціла купа тих ігрушок. Так, все. Ну йди, йди, бо ти не даш слова сказати. Йди. Зараз я прийду, чекай. Чекай, чекай, почекай на мене. Почекай на мене, стій. <laughs> Ми готові. Їдемо по дитину до Тернополя. Ну що, друзі, погнали. Вечір продовжується. Буміка впросили. Тато дозволив, але казав, що він був дуже чемний. То я вже мушу його контролювати, щоб він був дуже чемний, щоб йому не заважав в дорозі. Їдемо, друзі. Хто знає, де ти є? Бумік. А там є де пищалка. А хто знає, Бумікові треба теж крісло дитяче. Щоб їхати чи ні. Він їде на задньому, на передньому ні, тато казав його посадити на задній. Він посадила. А він зараз ніч темна, то він не бачить, як перелізти. Бо вдень то він добре бачить, як перелізти. А вночі ні, посадили, де їхав. Що ви думаєте? Є моя принцеса тут. Та він назаді так гавкав. Такі всякі звуки іздавав, що ми вже сміємося на цілу машину. Мусила забрати його сюди, та й все. Їдемо.
Ще трошки будемо на місці. Слава Богу, що стільки машин нема, так, Бомік? О, Бомік дивиться <laughs> великими очима. Великими очима, де його привезли, стільки вогнів. Він в Тернополі. Що ви собі думаєте? Що жарти? Боже, як тут ті машини грають шашки, то страшне, друзі. Ні ноги тут терпнуть. Я не знаю, якби я сіла сама за руль, що би було. Без поняття. Друзі, знімаю. Да, нічого не видно. Що знімаю? Що знімаю, ніц не видно. Коротше, де-не-де діти, певно, світять. Це гуртожитки так догори. Світять, певно, якимось. Може, фонариком, може. В мене Бумік втік. Люди, тихо. В Тернополі не знайду Буміка. Бумік! Все. Артур, привітайся. Ми вже назад будемо їхали, бо воно таке нечемне. Все, додому.
Місцями є.
Ну, місцями. Тут є світло, а там, де в Артур на Дружбі, не було. Бумік, Бумік їде. Все, нарешті, ми вже вдома, ми вже прибули з Тернополя. Бумік мені, друзі, втік. Втік, я його <laughs> злапала. Так втікав, ну воно що знає? Ну, куди його брати? Так, Артур забирає все. В гуртожитку почалися канікули, ура! Артур, радий, що почалися канікули? А чо? Хотів ще вчитися? Ой, ти, заучка, заучка. Йдемо додому. Йдемо. Ходи додому, йой, як він далеко був, люди. Так, друзі, тепер до всіх наших буде ходити Миколайчик. Я всіх хлопців вже зібрала, кажу, всі ходіть. Всі прийшли, буде ходити Миколай. Починаємо з того старшого хлопчика. Ти був дуже чемний. Знаєш, що це таке?
Що це?
Лапа. Така розрекламована, антистрес. Від твоєї науки, так. То бабуся передала, то ми даємо. Ми нічого не купляли, бо... Ну, а що? Бо ви вже великі. Ви собі самі купите. Так, далі. Тихо, Бумік дуже тішиться. Такий самий набір. Денисові. Тобі від твоїх тренувань. Що забагато тренуєшся, будеш мати антистрес.
Розслабляє.
Розслабляючий, так. Так, тепер подарок татові.
Так.
Йду, йду.
Іду, іду, іду.
Типа таке, що?
Так, це тобі.
Що таке?
На. Ти би собі не купив.
Що це таке?
На. Це тобі. Таке.
То що?
Відкривай.
Як не
То пилосос?
Ні. Давай тако. Отут. Іди, як дре хочеш. Чекай, той, що не любить подарків, дві як дре. Ну, що то є тут?
А, це.
Що то є? Довольний?
Тепер, блядь, сама машина мила.
Сама, тут точно, що сама це помиє.
О, прикольно.
Та воно таке тяжке, ми Денисом двоє дотягнули ледве. Я почала, він закінчив.
Тобі
Ой, ще Бумікові, чекай, чекай. Чекай, ще не все. Ще не все. Бумку, на. Дивись. Ще качечка там. Там, ой, ти уявляєш, я тут тягнула з міста сама. Я не розумію. На, що таке? Боже мій. Та чекай, що за танці. На. Йой. Боже мій, боже мій. Все?
Йому завелике. А ні, нормально.
Всі задоволені подарунками?
Та.
Так. Дякую, дякую Святому Миколаю, що Миколай до нас прийшов, так?
Так.
Треба було тату все одно такої штуки, ні?
Так.
Ну, так. Ну, тепер вже буде.
Так.
Тільки то, що дуже, дуже, дуже тяжке.
Ні, то таке. А тобі теж Миколай ще приніс.
Мені Миколай що? Що приніс? Що мені приніс?
А ти ж ти хотіла?
А що я хотіла?
О. Кульчики.
Тато, ти що, смішний?
О. Ну, ти собі не купила.
Золото?
Ну.
Ти що, смішний?
Ага. Серйозно?
А, дякую, але не треба вже. Нам точно зараз ще до золота.
Держи.
Дякую.
Десь тішила.
Дуже приємно. Зараз примірю.
Помий, помий.
Вообще. Вообще. Дякую. Та виключайся, ти
Та.
Друзі, то капець. Краса неземна, що то казати. Та вже буду, я не знаю. Звезда? Звезда. Дуже гарно. Дуже гарно, друзі. Нема слів. Нема слів. Дякую всім за перегляд. Дякую, що сьогодні Миколайчика ви пробули з нами цілий день, від ранку до вечора.
Ех, бажаю, щоб до вас також прийшли такі гарні Миколайчики. Ще краще нехай прийдуть. Щоб, друзі, ми всі загадали одне бажання на всіх. Ви знаєте, яке воно обов'язково в нас збудеться. Добра, миру, благополуччя в ваших сім'ях, щоб все у вас було якнайкраще. Боже, я така довольна, що то капець. Трохи розстроїлася, бо зрозуміла, скільки пішло сімейного бюджету, але ну, я би собі сама точно не пішла і не купила. Спокійної ночі, доброї, тихої, і нехай завтра під подушечку у вас буде гарні подаруночки. Всіх обняла, всім кажу па-па.